Хотіла, хотіла би в майбутньому бачити назву вулиця Хмельова. Я колись у молодості вчилася і тут рвала хміль. Я пам'ятаю, тут були плантації. І я думаю, що це більш така назва підходяща.
Захисники України.
А чому?
Краще, тому що нас захищають захисники. Наш спокій захищають.
Наскільки я знаю, ті назви, які запропоновані, не відображають е, настрої населення, ну, цього мікрорайону. Наприклад, навіть якщо б розповсюджилась назва «Польський бульвар» на всю вулицю, мені здається, це б викликало менше суперечок, ніж ті назви, які зараз запропоновані.
В даний час ні. В даний час я вважаю, що це не варто.
А чому?
Після війни, війна зараз, ну, самі розумієте.
дванадцятого березня розпочалися громадські обговорення та голосування за нову назву вулиці Маликова. Про це повідомили у Житомирській міській раді. Пропонують дві назви – Захисників України та Хмельову. Геннадій Махорін, член міської топонімічної комісії, не погоджується з рішенням комісії виключити з переліку назву Сурина гора. За його словами, ця назва походить від роду Суриних, який існує вже п'ятсот років.
І носії його – це люди, які зараз, от, зокрема, є Ірена Суріна, вона доктор наук соціологічних, вона професор Поморської академії в Польщі. Є Олег Олександрович Сурін, доктор технічних наук, професор кафедри гідравліки у Дніпровському технічному університеті. І не можна стидатися, як можна соромитися, кажуть, що таке не дуже привабливе прізвище. Олександр Сурін, уроджений Житомира, загинув шостого березня дві тисячі двадцять другого року під Макаровом, захищаючи від нападників російських.
Своє рішення про перейменування вулиці Маликова міська комісія з топоніміки повинна переглянути, каже Геннадій Махорін. Нагадаємо, що двадцять третього лютого дві тисячі двадцять четвертого року на засіданні міської комісії з топоніміки розглядали декілька варіантів перейменування вулиці Маликова. Зокрема, Сурина гора, Суриногірська, Висока, Князя Мала, Захисників України та Хмельова. Голосування за нову назву триватиме на єдиній платформі місцевої демократії до восьмого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Надія Назарук, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомир.